Боротьба за третє місце. Давайте підтримуємо учасників. Вже почався у нас фінал. Час пішов, сорок секунд. Корженевський Артем, місто Бровари. Половина часу є. П'ять, чотири, три, дві, одна. Є. Зарахований елемент. Так, Олефір Тимур, місто Житомир. Вихід сорок секунд, Тимур. Поїхали. Ще десять секунд. Чотири, три, дві, одна. Є, теж зарахували судді елемент. Будь ласка, виходимо до суддів. Хлопці, стаємо. Справа, зліва. Дивимось на суддів. Хлопці, де судді? На рахунок три. Це у нас зараз той, хто переможе в цьому батлі, отримає третє місце. Раз, два, три. Так, у нас перемагає Корженевський Артем. Займає третє.